Доброго дня, дітки! Давайте з вами пограємо. Запам'ятай, як фігури розташовані. Запам'ятали? Молодці! Тепер розкажіть, де яка фігура. Правильно, перший це трикутник, потім йде коло, а потім квадрат. Молодці, дітки! Тепер подивіться, що виросло на нашому городі, та запам'ятайте. Тепер знайдіть, які овочі виросли тільки на нашому городі. Згадали? Так, правильно, це помідор, капуста, морква та картопля. Тепер подивись на картинку та запам'ятай предмети, які зображені. Молодці! Запам'ятали? Тепер знайди предмети, що ти бачив раніше. Так, залишились всі предмети, але з'явилося відро та штанці. Тепер тут запам'ятай картинки, як вони розташовані. Поміркуй, що змінилось. Правильно, з'явився четвертий гриб. Він зовсім не схожий на інші. Молодці! На цьому все, дітки. До нових зустрічей!